Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Ну що, друзі, маємо сьогодні дуже важливу інформацію, вона є резонансною, а саме мова піде про те, як голова Верховного суду, так званий Князєв, був затриманий НАБУ за хабар у розмірі три мільйони доларів, в еквіваленті на гривні сто десять мільйонів гривень. Хочу поділитися з вами цією статтею конкретно і по ділу. Заголовок звучить так. Голова Верховного суду отримав гроші за рішення на користь Жеваго. Голова Верховного суду Всеволод Князєв, схоплений на тримільйонному хабарі, отримав гроші від людей, які виступали за рішення суду на користь олігарха Костянтина Жеваго. Це з посилання на джерело в антикорупційному бюро. Деталі справи. Велика Палата Верховного суду розглядала справу стосовно права власності сорок цілих дев'ятнадцять десятих відсотка акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату «Феррекспо». Своїм рішенням дев'ятнадцятого квітня орган залишив зазначені акції Жеваго, скасувавши попередні. п'ятнадцятого травня стало відомо, що НАБУ викрило голову Верховного суду Всеволода Князєва на отриманні хабара в розмірі близько три мільйони доларів, приблизно сто десять мільйонів гривень за поточним курсом. За інформацією джерел, на тлі затримання Князєва обшуки проходять у ще вісімнадцяти суддів Верховного суду, які слухали справу Полтавського Ге Зе Ка. Вища рада правосуддя має їх відсторонити. Князєв уже близько півтора року не має заступника, тому його затримання означатиме обезголовлення Верховного суду. Маємо, друзі, таку дуже цікаву інформацію. Це резонансна подія. Хочу прокоментувати цю статтю і цю подію, власне, яка сталася з цим головою Верховного суду. Що ми маємо на сьогоднішній день? Наші військові просять про допомогу на тепловізори, на зброю, на екіпіровку, на генератори. Нашим військовим врізали премію. Наші військові віддають своє життя, захищаючи наші кордони. А от такі уроди, як цей Князєв, збагачуються на життях наших з вами дітей. Це тільки один приклад, який ми зараз бачимо. Що буде з ним, ну, ми не можемо сказати, будемо спостерігати за ситуацією. Тут написано, що вони будуть відсторонені. Ну, come on, народ, цих ублюдків треба посадити в тюрму на пожиттєвий термін. Це, що ви тут виписуєте, що вони будуть відсторонені, це якби одна ланка, це тільки одна фаза.
Вони мають бути покарані відповідно до чинного законодавства і сісти на довічно за свою діяльність. Оці всі недолугі так звані псевдопатріоти, які розповідають нам, як ми маємо жити, які закони ми маємо виконувати, так? Сам голова став взірцем так званої корупції, який працював на хвилиночку в Верховному суді. Це вам не є адміністративний суд чи районний суд. Це Верховний суд України, народ. Тому ми маємо дуже цікаву річ на сьогоднішній день. Хочу, щоб це відео подивилося максимальна кількість людей і включило нарешті свій розум, включило свою свідомість, включили критичне мислення і зрозуміло, що все, що відбувається, аж ніяк не на нашу користь з вами. Система була створена таким чином, щоб нас з вами витулити з цієї країни, одних знищити, утилізувати, а других просто витурити, щоб вони сюди більше не поверталися. Ми маємо сьогодні дуже багато прикладів як результат на протязі останніх тридцяти років. Завершуючи, друзі, це відео, хочу вам сказати дуже важливу річ. Ці всі корупційні схеми, які зараз викривають так звані правоохоронні органи, ці всі недолугі закони, постанови, які приймаються проти нас з вами, як проти українського народу, який зараз знаходиться в дуже глибокій сплячці, в статусі раба, фізособи. Вони вчиняються тільки тому, що український народ просто знаходиться в дуплі загниваючого дерева, що народ знову ж таки чекає на свого пастуха, поводиря, не хоче відкрити основний закон, не хоче повернути голову по сторонах і подивитися, що відбувається, почерпнути історію тридцятилітню і подивитися, що для нас зробила так звана держава, в якому статусі ми живемо, з якими цінами, з якими комунальними послугами, з якими податками. Ну, це не зрозуміє тільки або тупий, або дурний. Іншого не дано. Я вам хочу більше сказати. Моєї знайомої дитина, якій дванадцять років, вона задає питання, а що Зеленський дійсно президент У Р С Р? Дитина вже розуміє. Що говорити про дорослих людей, які думають, що вони все знають, а насправді дивляться телевізор і взагалі не розуміють, що відбувається довкола них. Тому ще раз хочу наголосити, щоб ті всі речі припинилися, відкриваємо основний закон, Відкриваємо одинадцятий розділ і читаємо про первинний суб'єкт права, територіальні громади. Я не знаю, як вам ще пояснити більш предметніше, більш детальніше, що український народ, він, власне, і складається з територіальних громад. І про них написано знову ж таки в одинадцятому розділі. Тому, прочитавши його, ви зрозумієте, які можливості має український народ. Він найперше має можливість збудувати державу. Не купка осіб, які підмінили поняття в дев'яносто першому році і підсунули нам корпорацію. А ми з вами, кожен з вас, українець, на своїх місцях, починаючи з першого кроку, з територіальних громад, будує своє народовладдя на території України. І таким чином ми можемо змінити ці всі речі, які нам нав'язують дотепер. Таким чином ми зможемо закінчити війну врешті-решт, повідомивши про те, що ми є тут на українській землі, як український народ. Тому що поки ми про себе не заявимо, що ми є власники як територіальні громади, які, до речі, були підмінені О Т Г, і розкрадається ваше все майно, і майно всього українського народу, нас просто знищать з лиця землі. І на цій території просто не буде такого суб'єкту, як український народ, як нація, взагалі не буде йти мови жодної. Тому, друзі, ще один момент, важливий момент. Для того, щоб максимально ввійти в цей процес, я утворив покрокову систему для захисту прав і свобод людини. Там є п'ять кроків, де ви, ознайомившись з цією системою вже за місяць або й швидше, зможете усвідомити ці всі події, які відбувалися. Зможете перейти в статус людини юридично, а також захищати свої права і свободи, допомагати це робити іншим людям, розвивати свої територіальні громади, утворювати органи місцевого самоврядування по всій Україні, бо їх немає на сьогоднішній день. Вони всі зареєстровані як приватні підприємства на коди фізичних осіб і платять податки за свою підприємницьку діяльність. Є окремі створені групи волевиявлення людини по областях, де кожен з вас має можливість перейти в свою область і долучатися до нашого конституційного процесу по розбудові нашої держави Республіки Україна. Також є унікальний інструмент волевиявлення людини, який працює вже по всій Україні, де люди кожного дня захищають свої права і свободи цим унікальним документом. Вся інформація є в покроковій інструкції, а також ви зможете її отримати, написавши мені в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Також є група Т Ц К. Окреме посилання на цю групу також ви зможете знайти в покроковій інструкції.
Всі посилання на перелічені групи я залишаю в описі під цим відео. Ще раз наголошую, хто ознайомиться з покроковою системою для захисту прав і свобод людини, а також перейде в свої обласні групи волевиявлення людини, зможете максимально швидко долучатися до процесу, конституційного процесу, до розбудови своїх територіальних громад, заявляти про те, що ви є власниками на своїй землі, і цей весь бедлан максимально швидко припиниться. Група волевиявлення людини по областях знаходиться в самому низу цього опису. Друзі, настав час об'єднуватися. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, про яку я говорю практично в кожному своєму відео, і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.